На Всесвітньому економічному форумі у Саудівській Аравії держсекретар Блінкен заявив, що ХАМАС мусить прийняти надзвичайно щедру пропозицію звільнити ізраїльських заручників, яких він утримує в смузі Гази, в обмін на тимчасове припинення вогню. Таку пропозицію кілька днів тому озвучив уряд Ізраїлю. Блінкен також заявив, що Ізраїль має докласти більше зусиль, аби посилити потік гуманітарної допомоги у Газу. Блінкен пообіцяв використати свою подорож на Близький Схід, аби серед іншого спонукати до цього ізраїльських лідерів. Але найкращий спосіб вирішити гуманітарну катастрофу, зазначив американський дипломат, це підписати домовленість про припинення вогню. Тим часом у Сполучених Штатах на університетських кампусах по всій країні тривають антивоєнні пропалестинські протести. Студенти облаштовують наметові містечка на територіях своїх навчальних закладів і не збираються згортати акції, попри те, що навчання у багатьох університетах вже закінчилося і виші готуються до випускних церемоній. Мітинги у багатьох випадках супроводжуються сутичками з проізраїльськими американцями та арештами. Лише за вихідні поліція арештувала понад 300 мітингарів. Один із університетів, де протести завершилися сутичками, став Каліфорнійський університет у Лос-Анджелесі. Репортаж із місця подій від Христини Шевченко.
Вже 5 днів поспіль студенти Каліфорнійського університету у Лос-Анджелесі живуть навпроти головного корпусу у наметах. Вони вимагають, аби університет публічно виступив за припинення вогню у Палестині. Сюди також прийшли і ті, хто підтримує Ізраїль.
Це палестинський табір солідарності. Близько 30 наметів у центрі одного із найпрестижніших університетів у США. Тут днюють і ночують студенти. Вони вимагають, аби університет не інвестував у компанії, що, за їхніми словами, пов'язані з армією Ізраїлю.
This is a group of UCLA community members, so students,
Тут спільнота університету, студенти, викладачі, співробітники, які об'єдналися навколо вимоги, щоб Каліфорнійський університет забрав інвестиції в ізраїльський геноцид палестинців.
We're fearful of what's still to come, and so we're here to
Ми тут, щоб закликати університет вилучити свої інвестиції у фонди, які їх спрямовують у компанії, які отримують прибуток від геноциду палестинців.
Yeah, I arrived with the original group, which was yesterday early in the morning, and we are going to stay until we get all of our demands.
Я прибула на протест з першою групою вчора рано вранці. Ми збираємось залишатися, поки не виконають усі наші вимоги. І ми дуже-дуже непохитні в цьому.
And we are very, very steadfast in that, and that is divestment companies and also disclosure.
Ми, безперечно, вимагаємо вилучити інвестиції у ці компанії, а також зупинити мовчання.
Students have a right to know where the endowment's coming from, where their tuition is being spent.
Студенти мають право знати, звідки надходять кошти, куди витрачаються кошти, отримані за їхнє навчання.
Our other demand is end the silence.
І ще одна наша вимога – припинення тиші.
UCLA has said nothing that 34,000 people have been killed in Gaza, and they have said nothing.
Наш університет нічого не сказав про той факт, що 34 тисячі людей були вбиті в Газі.
Студенти наголошують, їхній протест мирний.
Щоправда, не обійшлось без сутичок. На протест прийшли і прихильники ізраїльської сторони, які влаштували контрпротест. Дехто намагався прорватись у табір. Довелось викликати поліцію, та обійшлось без арештів.
I mean, their slogan is almost everywhere. It says from the river.
Їхнє гасло «від річки до моря». Ось що таке справжній геноцид. Це абсолютно безглузде гасло. Уявіть собі, якби ізраїльський народ сказав: знаєте, давайте знищимо всіх палестинців.
So what Hamas is about is global genocide.
Хамас – це про глобальний геноцид усіх євреїв, і ці неосвічені люди це підтримують.
I went to school here
Я ходив до цього університету понад 50 років тому, і я засмучений тим, що я тут бачу.
seeing.
Студенти Каліфорнійського університету Лос-Анджелеса наголошують, залишатимуться у містечку, доки їхні вимоги не будуть виконані. В іншому ж університеті Лос-Анджелеса, університеті Південної Каліфорнії, поліція заарештувала 93 людини, а на вихідних територію навчального закладу закрили і перевели усі заняття у режим онлайн. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Ярослав Головкін, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Побачимось завтра. На все добре, бережіть себе. Па-па.